Про кемп ми дізналися від викладачів та від соцмереж. Ми найголовніші критерії – це щоб дитина була в захищеному місці, в безпеці, щоб він відчував цю безпеку, щоб він відчував довіру до людей, з якими він поруч знаходиться.
І паралельно із цим всім батькам дуже важливо, щоб дитина була не просто гуляла на вулиці, да, або їй просто подобалося, була б зайнята ще якимись там цікавими активностями. Ну і зазвичай їжа, да, це теж важливий момент, щоб дитина була нагодована, їжа була якісна, тобто такий от комплексний підхід.
Мені подобається те, що тут весело, цікаво, ми готуємо всіляку їжу, є кінозали, можна погратися і познайомитися з новими людьми. Робототехніка, музика, дизайн мислення. Мені подобаються всі предмети, бо всі предмети цікаві. Можна щось додому принести, можна щось вдома розказати, можна щось вдома зробити, так що мені всі предмети подобаються.
Після табору приходить втомлений, але <laughs> повний такої от позитивної енергії, скажімо. Йому подобається те, що він знаходить нових друзів тут. Тут дітки є і з другого, і з третього, і з п'ятого класу. І йому дуже цікаво спілкуватися з дітками постарше.
Та, вона дійсно приходить після табору дуже щаслива, це правда. І так само вона йде в табір зранку дуже щаслива, вона прокидається зранку сама, вона збирається дуже швидко, там, тому що хоче сюди повертатися. Да? Після табору зазвичай дитина дуже багато всього розповідає, багато всього показує. Дійсно видно, що їй подобається тут. Ну і, звичайно, обирайте табір, де про дітей дійсно дбають. Да? Оце ключове питання, що діти мають бути доглянуті, до них мають відноситися з повагою. Ну, в принципі, те, що от ми зараз бачимо в таборі MRIYDIY.